З'явилася з землі маленька кульбабка. "Добрий день", – привітно сказала кульбабка травиці, тополинці, сонцю. "Чому ж ти не вітаєшся до мене, до вітру?" "Але ж я не бачу вас. Коли б я бачила, я б, звичайно, і вас привітала." "Хіба ти не знаєш, що я найдужчий у світі? От захочу і зірву тебе." "Не треба мене рвати, вітре." Та вітер не послухав, заметався, загойдав усі дерева, квіти. "Пригинайся до землі, тримайся міцніше, він не зломить тебе", – шепотіла тополинка. І справді нічого не вдіяв вітер. Потім ще прилітав, наганяв хмари, полив дощик, а кульбабка раділа, що попила води. Потім вітер хотів, щоб кульбабка полетіла з ним, а вона не схотіла. "Ось хай сонце припече так, що ти сама мене покличеш. Прилечу завтра." Прилітає вітер на завтра, бачить, нема б кульбабки, а на її стеблинці якась кулька з пушинок. Дмухнув вітер, і розлетілися пушинки. Так на слідуючу весну з'явилося багато кульбабок. "Добрий день, добрий день, травичка, тополинко!" – закричали всі вони разом. Побачив їх вітер. "А, вас багато тепер, і ви знову не шануєте мене. Я позриваю вас." І так кожну весну. За звичкою кульбабини пушинки скрізь розносить.